Уяви, що ти готуєш презентацію про глобальне потепління. У такому тексті не обійтися без спеціальних символів. А щоб привернути увагу аудиторії, можна сюди ще додати емодзі, але цих символів немає на клавіатурі. Щоб застосувати їх у презентації, потрібен Юнікод. Що це таке та як відбувається кодування текстових даних у комп'ютерних системах, дивися далі у відео. Ти вже знаєш, що для кодування даних у комп'ютерних системах використовують двійковий код, одиниці та нулі. Довжина двійкового коду – це кількість бітів, які використовують для кодування певного повідомлення. Вона може бути різною. Наприклад, сім бітів, вісім бітів, шістнадцять бітів, тридцять два біти. Для кодування тексту використовують різні за довжиною коди. Правила формування кодів, тобто стандарти кодів, описано в спеціальних таблицях. Найбільш поширені з них ASCII, розширений варіант ASCII, K O I вісім U і Unicode. ASCII, або американський стандартний код для обміну інформацією, один із найперших стандартів для кодування текстової інформації. Згідно з ним, щоб закодувати один символ, використовують сім бітів. Такі таблиці зазвичай подають із кодуванням у різних системах числення: бін – двійковій, дес – десятковій, O C T – вісімковій і гекс – шістнадцятковій. Ці системи мають різне призначення. Наприклад, шістнадцяткові коди застосовують у програмуванні. Це тільки частина таблиці. Розгляньмо її детальніше. У цій таблиці символи закодовано в десятковій системі числення. Коди від нуля до тридцяти одного та сто двадцять сім – це керівні коди і пропуск, тобто символи, призначені для виконання певних дій. Наприклад, під десятковим кодом вісім є backspace – видалення попереднього символа. Наступні – знаки пунктуації, математичні символи, цифри від нуля до дев'яти, великі та маленькі літери латинського алфавіту. Тож підсумуймо. У таблиці кодів ASCII довжина двійкового коду сім бітів. Можна закодувати два у сьомому степені символів, що дорівнює ста двадцяти восьми, а саме керівні коди, пропуск, знаки пунктуації, математичні символи, цифри, великі та маленькі літери латинського алфавіту. Але в цій таблиці не було можливостей для кодування символів алфавітів інших мов. Як було вирішено це питання, дивися далі.
У розширеному варіанті таблиці ASCII для кодування символів використовують вісім бітів. Тож, якщо додати ще один біт, можна закодувати вже два у восьмому степені символів – двісті п'ятдесят шість. Ці додаткові сто двадцять вісім кодів можна використати для символів різних мов, наприклад, української, а також для спеціальних знаків. Таблиця, у якій закодовано літери українського алфавіту, це KOI вісім U, код обміну інформацією для української мови. U в назві означає Ukraine. Це восьмибітна таблиця кодів, у якій налічується двісті п'ятдесят шість кодів. Крім стандартних символів, наявних в ASCII, у ній є коди літер українського алфавіту. Але ця таблиця, як і кілька інших, через обмеження кількості кодів не стала універсальною для всіх мов. На початку дев'яностих років минулого століття було запропоновано універсальне кодування для великої кількості символів, включно з математичними формулами, історичними, письменницькими схемами та навіть емодзі. Юнікод – універсальне кодування. Це універсальний набір символів, які можна використовувати для більшості мов світу. У ньому застосовують такі схеми кодування, як U T F вісім, U T F шістнадцять, U T F тридцять два. Абревіатура U T F означає формат перетворення Юнікоду. Число вказує на кількість бітів для кодування одного символа. І хоча із цими схемами кодувань можна закодувати більш як чотири мільярди символів, так багато не потрібно. Наразі через Unicode закодовано приблизно сто сорок дев'ять тисяч символів. Серед них базові символи таблиці ASCII, більшість мов світу, спеціальні знаки, математичні операції, валюти, емодзі. Майже всі сучасні комп'ютерні системи засновано на стандарті Unicode для кодування тексту. Перегляньмо коди таблиці Unicode в операційній системі Windows. Для цього в рядку пошуку на панелі завдань вводимо запит «Таблиця символів». Код виділеного символа показано в нижньому кутку вікна. Щоб скопіювати вибраний символ, двічі натискаємо на нього лівою кнопкою мишки, вибираємо «Копіювати» і далі його можна вставляти в текст. Код символа складається з літери U, позначки Unicode, знака плюс і шістнадцяткового коду символа.
Повернімося до презентації про глобальне потепління. Розгляньмо, як можна додати в цей текст спеціальні символи – емодзі. Для цього, наприклад, у редакторі презентації Microsoft PowerPoint можна скористатися історією буфера обміну. Розміщуємо курсор у потрібній позиції в тексті. Натискаємо комбінацію клавіш Windows V. Щоб активувати буфер обміну, інколи потрібно натиснути «Увімкнено». З'являється вікно, у якому вибираємо емодзі чи символ, і повторюємо цю дію потрібну кількість разів, щоб додати всі бажані символи. Емодзі та символ – це Unicode символи. За ключовою фразою можна знайти для ілюстрації тексту GIF-файл. Він підвантажується через спеціальні онлайн-сервіси і не є Unicode символом. Як кодуються графічні дані, про це дізнаєшся в наступних відео. Нумо визначати обсяг пам'яті для слова «глобальне». Варто зазначити, що кодування цього тексту восьмибітне, тобто один символ кодується вісьмома бітами, а це один байт. У тексті є дев'ять символів. Кожен символ – це один байт, тож отримуємо дев'ять байтів. Зупини відео та самостійно знайди кількість байтів для кодування всієї фрази «глобальне потепління». Кількість символів двадцять один, дев'ятнадцять літер, один пропуск і знак оклику. Кожен символ – це один байт, тож отримуємо двадцять один байт. Запам'ятай, довжина двійкового коду – це кількість бітів, які використовують для кодування певного повідомлення. Для кодування символів використовують спеціальні таблиці. ASCII містить сто двадцять вісім символів, латинські літери, цифри, знаки тощо. У розширеному варіанті ASCII двісті п'ятдесят шість символів, є підтримка різних мов. У KOI вісім U теж двісті п'ятдесят шість символів, зокрема українські літери. У Unicode закодовано приблизно сто сорок дев'ять тисяч символів, більшість мов світу. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.